Надважливий процес зараз відбувається у США. Наступний очільник Білого дому Дональд Трамп продовжує формувати власну адміністрацію. Втім, деякі призначення дивують навіть його оточення. Зокрема, рішення віддати крісло очільника Пентагону телеведучому каналу Fox News без перебільшень шокувало Вашингтон. Як повідомляє телеканал CNN, Піт Гегсет не фігурував у первинному списку претендентів, але зрештою Трамп вирішив покластися на їхні давні стосунки. Обраний президент США завжди вважав телеведучого розумним і був вражений його кар'єрою. Йому подобається Гегсет, він ветеран армії США, а ще Трамп вважає, що у нього відповідна для такої посади зовнішність. Журналісти зауважили, що вибір Трампом Гегсета помітно відрізняється від його призначень за часів першого терміну. Один зі співробітників Міноборони США відверто сказав журналістам, що всі просто шоковані цим рішенням. Видання «Політіко» стверджує, що деякі посадовці до цієї новини навіть не знали Гегсета. І, схоже, у нього немає жодного досвіду роботи у Пентагоні. І хоча телеведучому, очевидно, бракує досвіду, він має видатний бойовий послужний список і піклується про справи ветеранів. Після повернення зі служби Гегсет деякий час працював у Манхеттенському інституті політичних досліджень, а з 2014 року співпрацює з прореспубліканським телеканалом Fox News. Крім того, Дональд Трамп також визначив, хто обійме посаду голови Центрального розвідувального управління. Це крісло отримає його давній соратник Джон Редкліф, який із 2020 по 2021 рік був директором національної розвідки США. Тоді, як нагадує телеканал CNN, це призначення критикували, стверджуючи, що Трамп використовує розвідувальну спільноту для своїх політичних потреб. Сам Трамп описав Редкліфа як борця за правду та чесність перед американською громадськістю і згадав про фальшиву російську змову, яка була операцією кампанії Клінтон. Він мав на увазі історію, коли у 2020 році Редкліф оприлюднив неперевірену і, можливо, сфабриковану інформацію про вплив Росії на президентські вибори США 2016 року. Знаємо ми вже імена кандидатів на посади державного секретаря США і радника Трампа із питань нацбезпеки. Ними стали сенатор Марко Рубіо та конгресмен Майк Волц. І, як пише видання «Політіко», після новин про їхнє майбутнє призначення прихильники України зітхнули із полегшенням. Обидва урядовці дотримуються зовнішньополітичної доктрини Трампа, яка ставить в пріоритет США, але все ще залишається жорсткими до Китаю, Ірану і Росії. Так, як зазначають журналісти, і Рубіо, і Волц ставили під сумнів попередні пакети допомоги Україні. Втім, лише через те, що вважали, США витрачають недостатньо коштів на захист свого південного кордону. Деякі українські урядовці сподіваються, вибір Рубіо і Волца свідчить про те, що нова адміністрація Трампа симпатизує Україні. Хоча політики визнають, тепер переконати США виділити більше військової та економічної допомоги буде нелегко.
Про кадрові призначення далі будемо говорити із екс-дипломатом СЕО консалтингової компанії Вадим Трюхан долучається до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Вадиме. Добрий вам вечір.
Доброго вечора, пані Юлія. Доброго вечора всім киянам, хто нас дивиться, ну, загалом всім українцям, хто дивиться ваш канал.
Дякуємо за те, що знайшли час і можливість до нас долучитися. Я розумію, що якось рано оцінювати новий кабінет, адміністрацію Дональда Трампа, адже це все, ну, поки що там на рівні обговорень, офіційного призначення поки що не відбулося. Ну, тим паче, що Дональд Трамп, ну, офіційно обійме свою посаду тільки 20 січня. Тоді питання полягає в тому загалом, наскільки впливовим буде його, так би мовити, кабінет і наскільки він формуватиме рішення президента Дональда Трампа. Адже, ну, насправді ми неодноразово чули про те, що Трамп приймає рішення одноосібно. Чи матимуть ось чиновники значний вплив на те, аби сформувати його думку?
Давайте згадаємо перший термін перебування Дональда Трампа в Білому домі. Тоді він прийшов абсолютно будучи непідготовленим до такої роботи. Він прийшов з бізнесу, і його підходи були завжди як такі, ну, знаєте, які можна характеризувати як спроби укласти угоду, to make a deals, да, як в бізнесі. Але інституції в Сполучених Штатах Америки, вони фактично його поступово ну, ніби привели до якогось знаменника, спільного знаменника з загальною якби, традицією ведення справ в Сполучених Штатах Америки. Його балансували і законодавча гілка влади, і виконавча гілка влади. В результаті він вже, скажімо, десь на екваторі своєї каденції постав вже як такий, ну, цілком сильний президент, який ухвалює сміливі, іноді неординарні, але все-таки осмислені, обґрунтовані рішення. Зараз він прийшов уже абсолютно інакшою людиною. Він повністю готовий до роботи на посаді президента з досвідом перебування і на ній же, і в опозиції до свого попередника, до адміністрації Байдена. І водночас він отримує повний карт-бланш в тому плані, що законодавчий орган і верхня, і нижня палата, скоріш за все, будуть республіканськими. Проте не з конституційними більшостями. Тобто навіть там, для того, щоб провести якісь серйозні законодавчі ініціативи, йому потрібна буде підтримка демократів. Тому говорить про те, що він прийшов і буде вести себе як, ну, такий собі авторитарний лідер, який все вирішує одноосібно, я би не став. Все одно йому треба буде діяти з оглядкою на законодавців, з оглядкою на інші інституції. А тепер стосовно урядовців. Ви знаєте, от у мене зараз напрошуються такі два якби висновки, проміжні висновки. Перше, він шукає сильних лідерів, щоб кожен на своїй позиції міг проводити якусь таку цілісну, сміливу, сильну політику. Да? А з іншого боку, він намагається позбавити себе від тих важковаговиків, які пройшли з ним перший термін. Ну, от, наприклад, там той же Помпео, ну, мені здавалося, що йому буде знайдено місце. Чи там Нікі Хелі, це ж сильний, потужний дипломат і сильний, потужний політик. Ні, він зразу заявив, що вони не будуть. Тому тут мені здається, що він намагається опертись на сильних, але лояльних. Але другий висновок такий: чомусь мені здається, що це не останнє, як то кажуть, його рішення, кадрові рішення, або до інавгурації, ще деякі будуть переглянуті, або вже після, коли підуть призначення, частина з тих людей, яким буде номінуватися, ж тільки початок, а їх ще будуть десятки, будуть забраковані, умовно скажемо, Конгресом, а частина попрацює трішки і піде. Як в свій час пішов Рекс, як його Тілерман чи Тілерсон, перший держсекретар при Трампі. Так що я думаю, що нам не слід зараз дуже сильно, як то кажуть, перейматися тим, хто саме, якого типу це особистість номінується Трампом, а треба виходити якби з загального контексту. Сильний лідер шукає сильних лідерів.
Отут про сильних лідерів, пане Вадиме, мою увагу, знаєте, привернуло таке речення з книги Боба Вудворта «Війна». Зараз я його зацитую стосовно того, що Трамп славиться хаотичністю політичного мислення. І людей він обирає не за професійністю, а якраз таки через особисту прихильність. І питання в тому, ось ця особиста прихильність до Трампа, чи варто Україні якось концентруватися на команді Трампа і шукати підходи безпосередньо до тих людей, які його оточують? Чи тут варто, не знаю, там максимально із ним працювати напряму? Давайте ще не забувати якраз таки той фактор зараз техногігантів, які оточують Дональда Трампа, які, як прогнозують, також матимуть, ну, доволі значний вплив на формування його думки. Можливо.
Я вам скажу, тут два в одному. Звичайно ж, треба намагатися працювати з ним напряму. І те, що президенту Зеленському вдалося, я от саме оце дієслово тут вжив би, вдалося переговорити з Дональдом Трампом одним з перших з-поміж світових лідерів. І навіть Білий дом, не Білий дім, а штаб Трампа випустив оцю красиву картинку, де сказав, що Трамп переговорив з такими-то лідерами, там президент Південної Кореї, там, хто там ще був, президент Франції, там буквально 4 чи 5 людей, да? І от президент Зеленський. Це досягнення. Треба цей успіх закріпити. Треба намагатися все-таки вийти на повноцінну зустріч. Я думаю, що те, що сказав Андрій Сибіга стосовно підготовки командою президента Зеленського і командою Трампа майбутньої зустрічі, це позитив. От, і тут не слід навіть обмежуватися підготовкою. Треба намагатися ініціювати ще один, два чи навіть три телефонних дзвінка з тим, щоб цей діалог став регулярним в плані якраз до підготовки цієї зустрічі. А друге, українська дипломатія в особі пані Оксани Маркарової і Андрія Сибіги та їх підлеглих колег, да, моїх колег, колишніх дипломатів, мають працювати з усіма, хто оточує Трампа, і потенційними, і вже заявленими кандидатами на посади. Чи вистачить у нас для цього ресурсів, відверто кажучи, я сумніваюся. Але в чому я переконаний, так це в тому, що треба працювати з кожним індивідуально. Причому не тільки з тими, хто буде призначений на виконавчі посади в уряді, в адміністрації президента Трампа, а й з тими конгресменами і сенаторами, які зараз обираються в верхню і в нижню палату Конгресу. Бо від Конгресу там буде залежати теж дуже багато.
А чи буде залежати багато від нашого посла, пане Вадиме? Ну, тому що давайте згадаємо цю історію, коли республіканці писали листа стосовно клопотання звільнити Оксану Маркарову і тому подібне. Ну і зараз, знаєте, не знаю, чи то злі, чи то добрі язики говорять про можливі кадрові ротації на цю посаду. Ну і ось є, знаєте, ось майбутні кандидати Тимофій Милованов, Ігор Жовква, Андрій Мельник. Ну, це, знаєте, такий шорт-лист, варіант перший. Що ви, можливо, скажете з цього приводу? Може, у вас є якісь інсайти?
Я вчора мав можливість послухати Оксану Маркарову на одному з дуже шановних зібрань, де були присутні представники бізнесу, які мають в руках 2 мільйона робочих місць українців. Да? Це Європейська бізнес-асоціація. І ви знаєте, вона вела себе, знаєте, з такою гідністю, з впевненістю, і з неї, якби з її вуст під час її виступу виходило дуже багато таких позитивних ініціатив. Тобто складалось враження, що вона не збирається йти нікуди з цієї посади. А якщо говорити...
Але якщо республіканці не хочуть з нею працювати, то, можливо, Україні тут варто якось звернути увагу на цей факт? Чи ми маємо сповідувати свою лінію?
Зараз я хотів продовжити. А те, що стосується там того, я би назвав дипломатичного казусу, коли спікер Майк Джонсон заявив, що не просто заявив, а написав листа президенту Зеленському з вимогою, не просто з проханням чи пропозицією, з вимогою її звільнити, так тоді так вимагав політичний момент. І він фактично зробив те, що просив його зробити Трамп. Але ж Трамп передумав буквально через день, і він зустрівся з президентом Зеленським. Той факт, що він зустрівся з ним, і за результатами не було сказано жодного слова про Маркарову, означає, що президент передумав, все, кейс закритий. А тепер
Але ж ми не знаємо, чи було в приватній розмові що сказано, чи ні.
Ну, на жаль, ми на ній не були, ми можемо тільки припущеннями оперувати. Я припускаю, що на ній йшлося абсолютно про інші речі. Трамп не спускався до таких дрібниць, для нього це дрібниці. Він говорив про серйозні речі. От. І Зеленський вийшов теж оптимістичний після цієї зустрічі, більш того, потім у них вже була ще телефонна розмова. Так от, повертаючись до кандидатур, із тих, що ви назвали, ну я би був щасливий, чесно, відверто, якби був один з трьох. Один з трьох. Той, хто показав себе ефективним на міжнародній арені вже в двох країнах.
Хто саме?
Я прізвища не буду називати, глядачі самі, як то кажуть, догадаються. Але я дуже надіюсь, що якщо навіть не він, то буде той дипломат, який попрацював за кордоном, який знає, що це таке посольська кухня, який знає, як це працювати і самому ручками, без допомоги помічників, і водночас організувати роботу великого колективу. От серед цієї трійці один такий є, я за нього. Але якщо не він, то хай буде хтось інший, але такого ж самого рівня.
Давайте я нашим глядачам озвучу, знаєте, цей варіант. Наскільки я розумію, ви говорите про Андрія Мельника.
Це ви озвучили.
Зрозуміло. Так, тоді, ну, знаєте, такими тонкими завуальованими натяками перейдемо ще до одного такого дуже важливого аспекту, який стосується медійної комунікації. Ну, тому що, ось, до прикладу, ми почули, що очільником Пентагону може стати ведучий Fox News. І це насправді, знаєте, так, і в заголовках і американських медіа, і європейських, і українських. Але насправді, чи варто навішувати ці кліше? Ну, тому що там через два речення вже дається детальна біографія і розповідається про те, що Піт Гегсет він є кадровим військовим, в нього там значні здобутки, він має досвід і тому подібне. І насправді такі речі відбуваються із бекграундами багатьох зараз персоналі, які Трамп хоче призначити в свою адміністрацію. Питання в тому, чи варто зараз бути такими різкими і насправді навішувати якісь кліше, ярлики. Можливо, варто бути доволі обережними стосовно тих людей, із якими в перспективі нам доведеться працювати.
Ну, дивіться, ну, дві тези, якщо коротко, потім трошки логіше. Перше, я от коли побачив перші номінації, почав дивуватися, щось якось не в стилі Трампа. Занадто це все виглядає респектабельно і логічно. Да? І от коли появилася в пресі, ну і потім офіційно було підтверджена кандидатура Піта Гегсета, я так собі, знаєте, вздихнув, сказав, фух, у нас нарешті Трамп в своєму репертуарі. Тобто, якби не було цієї номінації, було б щось, мало б статися щось подібне. Це так, <laughs> якщо так ультруючи говорити. Це перше. Друга теза. Ви запитали, чи треба нам критикувати, чи ні. Звичайно, що ні. Це не наша справа.
У світі дуже багато випадків, навіть в провідних країнах світу, коли з результатами виборів на міністерські посади чи на посади там якихось комісарів чи когось приходили люди, які раніше не мали ніякого відношення до цієї сфери чи якогось досвіду. Тут аналогічна ситуація. Але якщо говорити більш серйозно, то мені здається, що Пентагон – це не та структура, яка на 100% залежить від прихоті будь-якого керівника. Це структура, яка існує десятиріччями. Це інституційна пам'ять, яка передається від адміністрації до адміністрації. Звичайно, що він прийде і когось там буде замінено, там його заступників чи помічників. Але ж залишаться директори департаментів, відділів, напрямків там і так далі. І оця от інституція, ця структура, там не так просто звільнить простого державного службовця, вона буде робити свою роботу. Це я про що говорю? Я наполягаю на тому, що хто би не став секретарем з питань оборони в Сполучених Штатах Америки, система буде функціонувати. І більше того, те, що я побачив вже в відкритих ЗМІ, в коментарях, в аналізах, доступних широкому глядачу чи читачу, що Піт Гегсет є доволі непростою, як то кажуть, людиною лідерського типу, і є такі вже висновки, що тому-то Трамп його і взяв, що йому треба сміливі рішення. І тут я собі отак, знаєте, десь роблю таку гіпотезу, прогнозую, що ага, з одного боку Трамп сказав, що я закінчу війни, а з іншого боку, після невдалого досвіду першого свого періоду перебування в Білому домі, коли намагався, ну, умовно скажемо, замиритися, ввести в якісь цивілізовані рамки Північну Корею і зустрічався двічі з Кім Чен Ыном безрезультатно. Він зараз прекрасно розуміє, що йому, можливо, прийдеться ухвалювати жорсткі рішення, в тому числі воєнного плану. І він тут хоче мати людину, яка зможе ці рішення реалізувати. Бо, наприклад, був би той Помпео чи ще хтось з досвідом традиції, знаєте, обережності такої, балансованості, виваженості, може б вони відмовилися цього рішення виконувати.
Зрозуміло.
А ця людина вже зараз можна зробити висновок, що вона абсолютно не відмовиться, буде реалізовувати. Я думаю, що задум у Трампа саме такий. І цим він дає натяк, до речі, Путіну і багато ще кому в арабському світі, скажімо, що, ну, арабське погано я сказав, в світі терористів, да, що дивіться, не будете за мною домовлятися, будете мати справу з цим хлопцем, а він піде далеко.
Пане Вадиме, на жаль, ми тут змушені поставити три крапочки, тому що дуже обмежені в часі. Вам дякуємо, як завжди, за дуже ґрунтовні роз'яснення і за те, що знайшли змогу до нас долучитися. Вадим Трюхан, СЕО консалтингової компанії і екс-дипломат був із нами на зв'язку.